Вітаю вас, люба церква, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. І ми продовжуємо вивчати з вами Слово Боже. Це друге послання апостола Петра до Церкви Божої. Як тоді, так і сьогодні і до нас. Минулої неділі ми з вами розпочали вивчати з першого розділу ці вірші. І хто може нагадати мені, як ця тема називалася? Тиждень тому назад. Бо сьогодні, бачите, перше слово стоїть «Пам'ятай своє покликання». Ну, раз щось пов'язано сьогодні про пам'ять, я хотів би запитати, а що ж ви чули минулої неділі, яка була тема? Плоди віри. У вас гарна пам'ять, ви молодці. Ми говорили про плоди віри. І апостол Петро говорив про речі, як же можна досягти цих плодів віри. І ви пам'ятаєте цей вірш, знайомий для багатьох із вас, де він в першому розділі з 5 по 7 вірш говорить такі слова. «Тому докладіть усі старання і покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стриманість, у стриманості терпеливість, у терпеливості побожність, у побожності братерство, а в братерстві любов». І він говорив про ці речі, як тоді церкві першого століття, так говорить і сьогодні і нам, що ці речі будуть допомагати нам мати оцей плід. І він говорить, докладіть усі старання і покажіть у вашій вірі. І я хотів просто ілюстрацію для вас показати, що ж це таке прикладіть усі старання. Ви коли-небудь згадуєте якісь моменти свого життя, де ви прикладали максимум зусиль. Це не просто прикладіть зусилля. Скажіть, будь ласка, оцей клікер я підняв. Скажіть, я приклав зусилля? А скажіть, я всі зусилля приклав чи ні? Ні, не всі зусилля. Але апостол Петро говорить про те, що потрібно усі старання докласти для того, щоб мати плід. Плід в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа, і це те, до чого ви покликані. Сьогодні ми будемо продовжувати вивчати Слово Боже і будемо дивитися на цей текст вже першого розділу, будемо з 10 вірша вивчати. Тому до вашої уваги ми будемо разом читати з вами цей текст.
Тому, брати, продовжує він, усе більше намагайтеся утвердити ваше покликання та обрання, тому що, роблячи так, ніколи не спіткнетеся, адже таким чином щедро забезпечиться вам вхід до вічного царства нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Тому я буду постійно нагадувати вам про це, хоч ви і знаєте і впевнені в теперішній істині, бо вважаю за справедливе, доки я ще в цій оселі, спонукувати вас нагадуванням, знаючи, що невдовзі покину свою оселю, як і Господь наш Ісус Христос показав мені. Дбатиму, щоб і після мого відходу ви завжди про це пам'ятали. Адже ми сповістили вам про силу та присутність Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитрими вигадками, але будучи очевидцями Його величі. Тому що Він прийняв честь і славу від Бога Отця, коли до Нього донісся від величної слави такий голос: «Це мій син, мій улюблений, якого я вподобав». І ми, будучи з ним на Святій горі, чули цей голос, що пролунав з неба. Ось сьогодні разом ми з вами знову зануримось в цей уривок. Це продовження цієї теми, про яку ми говорили минулої неділі. Він хоче підбадьорювати церкву, він хоче заохочувати церкву діяти, він хоче нагадувати, і він мотивує нас, для чого це потрібно робити. І він говорить важливі речі. Тому, брати, усе більше намагайтеся утвердити ваше покликання та обрання, тому що, роблячи так, ніколи не спіткнетеся. Адже таким чином щедро забезпечиться вам вхід до вічного царства нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Він говорить про ці речі і нагадує, спонукає нас цими текстами, щоб ми чинили й далі, щоб ми не зупинялися на певному відрізку свого часу в житті. Він говорить про ці речі, що усе більше намагаєтеся утвердити. І тут він говорить не про те, що покликання ваше, в тому сенсі, що це ми самі себе покликали. Він стверджує, що ви покликані Богом і обрані Ним. І робіть так, як я говорив вам раніше, і роблячи так, ви ніколи не спіткнетеся.
Ви коли-небудь спотикалися? Ви відчували, що це таке? Коли ти приземляєшся і розумієш, що не дуже приємно. І тут проводить таку аналогію апостол Петро і говорить, що вам потрібно це робити, прикладаючи зусилля. І ми минулий раз говорили, в чому потрібно говорити, прикладати зусилля. І апостол Петро, він говорив, що у вашій вірі покажіть. В чесноті пізнання, в пізнанні стриманість, стриманості терпеливість, в терпеливості любов, побожності братерство, а в братерстві любов. З першого разу здається, що дуже ясно і дуже просто. Читаючи ці тексти, ми дивимося і кажемо, так, звичайно, ми в своєму житті це робимо. Але коли задаємося, запитаємо, чи докладаємо ми в цьому зусилля, чи докладаємо ми свої сили. І не просто так, як піднімаючи цей клікер, а докладаючи усіх своїх зусиль. Покажіть вашій вірі. Апостол Петро, я щось не дуже зрозумів. Невже віру потрібно якось показувати? Невже віру потрібно стверджувати? Це ж нас Господь покликав. Звісно, що так. І ми зараз звернемося до цих текстів і подивимося знову. І знову ж цей апостол Петро і в першому посланні, і в другому посланні говорить про це. Усе те, що потрібно для життя і побожності, подарувала нам Божа його сила пізнанням того, хто покликав нас власною славою і чеснотою. 2 Петра, перший розділ, 3 вірш. Те, що ми читали минулої неділі. Це вже перше послання, другий розділ, 9 вірш. А ви, рід вибраний, царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного його світла. А ось перше послання Петра, 5 розділ, 10 вірш. А Бог усякої благодаті, який в Ісусі Христі покликав вас до своєї вічної слави, нехай тих, хто трохи постраждав, поновить, нехай укріпить, нехай зміцнить, нехай твердо поставить. І ми розуміємо, дивлячись на ці тексти і інші Святого Письма, ми розуміємо, що Господь кожного із нас покликав. Ну, наприклад, би от Дмитра я покликав би, і він би прийшов сюди. Але в покликанні Божому завжди є доручення, завжди є ціль, завжди є мета, якою Бог скеровує тих, кого кличе до себе. І мова не тільки йде про спасіння. В покликанні ми говоримо про те, що Бог для чогось покликав кожного із нас. Якби я просто покликав Діму, от зараз би, уявіть собі, і просто поставив би його і тут. Ви б задались би всі, мабуть, питанням, чому я його покликав і чому він тут стоїть.
А другий варіант, якби я його покликав і попросив би, сказав би, ну, зроби те чи інше. І у вас би не було ніяких сумнівів, навіщо я його покликав. Так отож, і Бог не кличе нас просто так, щоб ми постояли біля нього поруч. Ну, ідіть сюди, мої діти любі, станьте біля мене, і в цьому завершується покликання ваше. Але Святе Письмо, коли ми дивимося і вивчаємо, говорить, що Бог в своєму покликанні ставить мету, ставить ціль. Ми призначені для того, щоб виконати Його волю. І це потрібно нам розуміти. І апостол Петро, розуміючи, в яких важких обставинах знаходиться церква, він хоче підбадьорити, він хоче заохочувати, щоб церква далі показувала оцю віру в надскладних і тяжких обставинах в житті церкви. Сьогодні, можливо, у нас виклики свої сьогодення є. Війна, різні виклики, страждання, біль, горе. І звісно, що проявляти віру в таких обставинах завжди нелегко. І ти розумієш, що при всьому тому, що Бог кличе нас, дає повеління, дає покликання, це Він говорить, що ви повинні виконувати покликання своє не тільки тоді, коли добре, не тільки тоді, коли у вас успіх, не тільки тоді, коли вам приємно і зручно, але коли приходить в ваше життя біль і страждання. І ви знаєте, що найбільше я помічаю, коли люди в самих таких тяжких обставинах міцно тримаються за Господа, чомусь інші дуже чітко бачать їхню віру. На цьому тижні ми також багато із нас бачили проявлення цієї віри. І ми пізніше про це будемо говорити. Так легко проявляти покликання своє, коли легко, коли зручно. Але щодо того, коли віра слабне, коли сил немає, апостол Петро підбадьорює, заохочує, прикладіть при цьому всьому всі свої зусилля, прикладіть свої сили. І знаєте, що він говорить церкві? Ті речі, які вони вже знають. Він не говорить про речі, які якісь, дивні, якась новина. Він говорить про ті речі, які вони знають. Навіщо? Навіщо нагадувати знову церкві про речі, які вони і так знають? Навіщо говорити про те чи інше? Невже вони не чули цього? Невже вони не знають цього? Але апостол Петро знав, що нагадування – це гарна річ. До речі, у вас гарна пам'ять?
Об'єм пам'яті людського мозку приблизно в 10 разів більше, ніж вважалося раніше. І становить близько тисячі, ось вони так вважають, терабайт. Один якийсь петабайт. Я не фахівець в цьому. Про це заявила група вчених Інституту біологічних досліджень Солка Техаського університету в Остіні. І ось вони говорять, що пам'ять людини ось має такий об'єм, і чим наша пам'ять завжди вона заповнена. От чим ваша пам'ять заповнена? От якщо ви дивитеся на цю ілюстрацію, ви десь можете ловити себе на думці, що те, що заповнена у цього чоловіка пам'ять, дуже багато речей, які також заповнені в моєму розумі. Пам'ятай номер картки, пам'ятай її код, пам'ятай номера телефонів, пам'ятай, як звати вчительку по музиці, пам'ятай те чи інше. І ти думаєш, ого, а 1000 терабайт може і малувато. Хотілося б побільше, в наш сучасний отакий світ пропонують скільки інформації, що хочеться отак все туди покласти і нічого не забувати. Але як тоді апостол Петро, так і сьогодні ми розуміємо, що нагадування, це спонукання, воно ніколи не буде шкідливим. Навпаки, воно буде для нас корисним. Чи потрібні нам нагадування? Чи були ви в таких випадках? Зайшли до іншої кімнати і забули за чим? Кілька хвилин не можете пригадати, де припаркували машину. Вийшли і немає. Хтось вкрав, а потім згадали, що вона стоїть там. Щось десь поклали і не можете знайти. Ключі. Де я поклав ключі? У вас таке буває? Я частенько їх шукаю. Не запам'ятали імені людини, з якою щойно познайомилися. Познайомилися, він відійшов і каже, слухай, ти з ким розмовляв? Бува? Не одразу можете згадати потрібне слово, особливо, коли ви перекладаєте з іншої мови. І не можете згадати, про що була проповідь в минулу неділю і хто її промовляв. Друзі, ми не виключення. Ми в цій категорії. І апостол Петро, звісно, що розумів ці речі. І навіть в той час, коли не було стільки там паролей і всяких таких речей, як сьогодні, він розумів, що багато речей в сучасному світі, чи тоді, чи зараз, які можуть відволікати нас від покликання. Ми можемо забувати, до чого нас Господь покликав. Іноді ми можемо просто настільки забути, що покликання ставимо на інший рівень в нашому списку. І говоримо, для мене найголовніше зараз. Хтось каже робота, хтось каже виховання дітей, хтось каже дружина або чоловік. Далі, далі, далі в цьому списку. І коли говориш, а де в цьому списку пріоритетів покликання, до якого Бог тебе покликав, до якої мети, до якої цілі? Він говорить, не знаю. Коли буде вільний час, коли не буде труднощів, можливо, до цього списку я повернуся. Але апостол Петро заохочує і говорить, що в цьому списку наших цінностей і пріоритетів покликання повинно бути найголовнішим, мати розуміння, що Бог нас спас. І ми це згадували, приймаючи участь в вечері Господній, що Він заплатив таку величезну ціну, щоб сьогодні ми мали життя, щоб ми сьогодні мали надію. Життя не просто життя, а життя у Христі, повноцінне життя, яке може просто прийняти людина тільки в ньому. Всі благословення, які Він дарував нам, всі благословення, які Він ще подарує нам. І ми згадували в вечері Господній про те, що ми не на похоронах. Ми маємо надію, тому що Христос, наш Господь, Він живий. Він серед нас. Він заохочує, Він спонукає, Він нагадує, пам'ятай своє покликання. І коли цю фразу я говорив собі на певному етапі свого життя, я задавався запитанням: Господи, а до чого Ти мене покликав? Яке моє покликання? Що я мушу робити? І я згадую це навіть той період, той момент, коли я навіть тільки чув це слово і не мав розуміння, що це таке. А внутрішньо Бог спонукав до дій. Так, звісно, що Бог бачить, дивиться наше життя повністю і каже, я покликав тебе і веду цим шляхом, і хочу виконати те, до чого я тебе покликав. І свого часу я задавався запитанням: Господи, а до чого ти мене покликав? Коли задавався цими запитаннями, коли рухався в різному напрямку в служінні, задавався запитаннями і говорив: Господи, це ти до цього мене покликав чи ні? І знаєте що?
В покликанні можуть бути сумніви, в покликанні можуть бути питання, але в цьому проявляється й далі наша віра. І ми читали вище, що проявлятиметься віра і будуть плоди. Проявлятиметься віра і будуть плоди. Ви дивитеся зараз на своє життя, повертаєтеся назад, вас Бог покликав, Він ввів вас, і тепер задайтесь запитанням, ви бачите в тому покликанні, в тому служінні, яке ви звершили, плоди. Ви бачите ці плоди? Чи бачать люди, які навколо вас, ці плоди? Це добре, якщо вони бачать. А якщо ні, потрібно десь зупинитися, проаналізувати і рухатися в Божому напрямку. Тому я буду постійно нагадувати, говорить апостол Петро, вам про це, хоч ви й знаєте і впевнені в теперішній істині, бо вважаю за справедливе, доки я ще в цій оселі, спонукувати вас нагадуванням, знаючи, що невдовзі покину свою оселю, як і Господь наш Ісус Христос показав мені. Дбатиму, щоб і після мого відхода ви завжди про це пам'ятали. Це любляче батьківське серце. Він говорить, що я постійно буду нагадувати, спонукати вас, не просто говорити, спонукати вас нагадуванням і дбатиму, що коли б Господь забере мене в свої оселі, я хочу, щоб ви пам'ятали про те, що я вам говорив. Це батьківське серце. Іноді, знаєте, люди говорять так: я помру, а там хай трава не росте. Я помру, а там що хочете, там і робіть, мені все одно. Він говорить, ні. Дбатиму, щоб після мого відходу ви завжди про це пам'ятали. Він говорить, мені не байдуже, як ви будете зростати, мені не байдуже, чи будуть у вас плоди, чи ні. Я хочу, щоб ви пам'ятали своє покликання, прикладали усі сили, щоб був оцей плід. І він говорить далі, адже ми сповістили вам про силу і присутність Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитрими вигадками, але будучи очевидцями Його величі. Тому що Він прийняв честь і славу від Бога Отця, коли до нього донісся від величної слави такий голос: «Це мій син, мій улюблений, якого я вподобав». І ми, будучи з ним на Святій Горі, чули цей голос, що пролунав з неба.
Він заохочує і спонукає своїх слухачів, повертаючись в ту подію, коли вони були своїм учителем там на горі Преображення. І пам'ятаєте, що коли вони були на горі, це ми вже читаємо в Євангеліях, наприклад, це Марка 9 розділ з 1 по 13 вірш, і там в цьому тексті ми знаходимо слова, Христос говорить Петру і учням, які були з ним, що нікому про це не говоріть, поки Син людський не воскресне. І апостол Петро стримав своє слово. Він виконав. Він уже в своєму посланні повертає церкву Божу до цієї події і говорить, що я був свідок цієї сили, я був присутній біля Господа Ісуса Христа. Я чув Його вчення, я чув Його Слово, я був очевидцем. Я хочу підбадьорити вас те слово, яке від Нього сьогодні звучить до вас, воно вірне. Ви правильно робите, що чините по слову цьому. Ви правильно робите, що ви вивчаєте його постійно. Ви правильно робите, коли робите його орієнтиром в своєму житті. І там він говорить про цей голос, який він чув. Це мій син улюблений, якого я вподобав. І він каже, ми, будучи на цій горі, чули цей голос, що пролунав з неба. А коли ми читаємо Слово Боже, синоптичні Євангелія вказують на те, що дуже важлива і ключова фраза пролунала. Його слухайтеся. Сьогодні ми вибираємо з вами, слухатися чи не слухатися, йти чи не йти. Ви ж бачите, що Бог нікого насильно сюди не привів. Хтось, можливо, прокинувся і в небезпеці такий відчув, що потрібно йти в церкву, бо Бог мене якось за це покарає. Кожен із нас прокинувся і, маючи це побудження, маючи цю радість, маючи натхнення, просто бігли в дім Божий, тому що для вас це цінно, тому що для вас перебування з Христом – це справжній скарб. Якби, уявіть, кожної неділі вас би закликали прийти в ювелірний магазин, в якому безкоштовно будуть вам з 10 по 12 видавати безкоштовно все, що ви хочете. Скажіть, ви були б де? Чи в тому ювелірному магазині?
Як би ми не говорили, але наші б роздуми повертали нас би туди. І коли ми говоримо про цей час, який ми маємо з Господом, це щось неймовірне, це щось таке цінне, це щось таке важливе, те, що відчув і пережив апостол Петро на тій горі преображення, коли він бачив, як Христос змінився. Він бачив цих двох свідків. Він чув голос з неба, і це було підбадьорення для них, тому що після цього преображення їм потрібно було спускатися вниз і йти за своїм учителем, і бачити на власні очі, як його піймають, як його будуть катувати, як над ним будуть знущатися, як він помре на їхніх власних очах. Сьогодні яке підбадьорення Господь посилає в цей важкий час для вас? Де ви черпаєте натхнення, де ви черпаєте силу для того, щоб жити життям по вірі. Життям по вірі, яке приносить плід. Плід, який прославлятиме нашого Небесного Отця. Сьогодні це запитання до нас. І апостол Петро нагадує в своєму слові: пам'ятай своє покликання. Тобто повертайся з часу в час назад. Згадуй, звідки Господь тебе дістав. Згадуй, як Він тебе веде. Згадуй все, що Він звершує в твоєму житті. І дивися в теперішнє, і дивися в майбутнє. І це дійсно неймовірно те, що Бог звершує в нашому житті. Неймовірно, що Він звершує в історії всього людства. А Він просто веде до завершення. Колись буде крапка, колись скаже стоп, і двері благодаті будуть зачинені. Сьогодні вони відчинені. Сьогодні заклик звучить. Прийдіть на цей поклик, коли Бог говорить до вашого серця. Коли вже стукає, можливо, не один день, тиждень або місяць, і говорить: відкрий своє серце. У мене для тебе є покликання, у мене для тебе є нове, справжнє життя, яке можу тільки я дати і дарувати, говорить Христос. Нехай це нагадування буде спонукати кожного із нас в цей час ранковий жити по вірі, зміцняючись в Його Слові, надихаючись тим, що дивлячись назад, дивлячись в теперішнє і дивлячись в майбутнє. Як Господь вас в минулому вів, веде зараз, будьте впевнені, Він має силу, то щоб вас довести до кінця. Нехай Бог благословить нас в цьому. Амінь.